Епізод, у якому Пітер Паркер у шкільній їдальні ловить Мері Джейн і всі предмети на таці, не комп'ютерна графіка, а чиста фізична координація. Режисер Сем Реймі і команда вирішили зробити сцену по-старому, тобто практичними засобами. Єдине, що було використано – клей та невидимі магніти, щоб предмети залишалися на місці після ловлі. Каскадери та реквізитори кидали предмети зверху одночасно, а актор мав умить зловити їх і втримати рівновагу. За словами помічника режисера Джона Данка, цей дубль знімали понад шістнадцять годин, та на його реалізацію було витрачено сто п'ятдесят шість дублів. У сцені також було використано трос для Мері Джейн, щоб вона ковзнула на Пітера. Все інше – це чиста реакція і фізика. Коли бачиш цю сцену сьогодні, здається, ніби це банальний C G I, але насправді це один із тих моментів, де практичні ефекти довели свою перевагу над комп'ютерними.